Для обох команд, адже це фінал. Фінал Кубка Закарпатської області. І дорогі вболівальники, сьогодні нас чекає неймовірне футбольне шоу від обох команд, які дуже довго номер Юрій Чонка. Справа Реплюк, зараз такий небезпечний удар ворот. Небезпечна, небезпечна атака і поки що дуже-дуже маємо тут небезпечні атаки в обох команд. Зараз яка передача від Пуканича на Чедрик, Чедрик проти Славіка і що фіксує арбітр? Арбітр в сьогоднішньому матчі не фіксує на трошки не дав приймає м'яч, але одразу виправився за свою помилку. Пуканич зараз на центрі, четвертий номер, небезпека від Пуканича повинна бути. Передача на Чедрика, Чедрик, удар по воротам. Небезпечно. Ті захисники Севлюша дуже і дуже вдало розташовуються, не залишаючи шансів для якоїсь максимальної контратаки для Медею, але який удар зараз від Лютнянського, проте на місці Сидоренко. Медеї. Аксьонов. Передача в центр і подивіться, яку передачу віддають на Зуба, але Зуб <laughs> зараз таке враження, що не наздоганяє м'яч, але офсайд. Офсайд, здається, фіксує лайнсмен. Чи що це таке? Соскиди. Проти Сидоренка. Хто вийде переможцем? Удар по воротам від капітана команди Медеї і відкриває рахунок в сьогоднішньому матчі Соскида. Восьмий номер. І пас від Ковача на Капустея. Капустей на правому фланзі проривається. Удар по воротам. Який небезпечний удар. Але Сидоренко. Подивіться. Не зрозуміло поки що, хто буде пробивати. Чонка чи Пуканич. Чонка, удар по воротам і Славік опиняється на місці, але який небезпечний удар від восьмого номера Севлюша. І яка чудова гра у рамках своїх. Дивиться, чи віддавати передачу, чи завдавати удар по воротам. Здається, це буде удар. Ковач, удар по воротам Сидоренка! І влучає поперечину, десятий номер. Подивіться, яка атака, але а це все ж таки сейв від нашого голкіпера. Великий перехоплення від нього, передача у вільну зону на Чедрика. Чедрик на правому фланзі зовсім зовсім сам. Дивиться, що робити, чи обігрувати, чи подавати в штрафний майданчик. Передача в штрафний майданчик на Великого. Великий удар по воротам і гол!
Хо-хо-хо! Що робить Валентин Великий? Яке перехоплення від нього і стрім голів. Відчайдушно вривався в цей штрафний майданчик Медею. Очікував цю передачу від Чедрика, отримав її, виграє верхову боротьбу, не дивлячись на те, що, друзі, об'єктивно, Великий один з найнижчих гравців. Я думаю, як в команді Севлюш, так і в команді Медея. Але виграє цю верхову з Реплюком. Віддає на Чонку. Чонка зміщається в центр, переведення на лівий фланг, на Яцкулинця. Яцкулинець, удар по воротам. Доволі, доволі небезпечно з лівої Капусти. Ми спостерігаємо, який, власне, перехоплює цю передачу. І Брусин зараз зненацька вирішив скористатися невеличкою такою в атаці. І невдалі атаки створювали простір для атак Медеї. А зараз Севлюш в нападі. Чедрик віддає передачу на Реплюка. Реплюк прострілює штрафний майданчик, але зовсім і зовсім три. Відзяття воріт не було. Чедрик. Передача на Реплюка, як вдало зараз. А, грає Чедрик, яка передача від Реплюка на Пуканича. Пуканич на Яцкулинця, Яцкулинець, удар по воротам, що коїться зараз біля воріт Славіка. Подивіться, яка фантастика. Яка, що цікаве, в атакувальних діях зі своєї сторони. Горчак зараз помиляється трішки позиційно і Соскида виходить на ударну позицію. А Горчак, подивіться, останню секунду вибиває м'яч з ніг нападника Медеї, який небезпечний удар все ж таки завдає по воротам Фаєра самих виноградівців, медейці і могли виходити вперед саме що матч, але вже Чедрик атакує ворота Медеї. Чедрик підсікає м'яч, удар і зовсім і зовсім трішки не вистачає сьомому номеру. Знову ж таки, зовсім і зовсім, можливо, десь фарт навіть не вистачає сьомому номеру для того, щоб вивести свою команду вперед. Зараз Береш атакує ліворуч, віддає на Чонку. Чонка дивиться, кому віддавати передачу. Прострілює майданчик, Реплюк, удар по воротах. Гол! Михайло Реплюк! Номер десятий, капітан команди Виноградівський Джуд Беллінгем. І шаленіють трибуни, адже їхня команда виходить вперед у цьому фінальному поєдинку.
Яка контратака? Яка атака від Севлюша? Подивіться, зараз не дав себе обхитрити Селещуку і перехоплення від лівого захисника команди Реплюк. Передача на Чедрика. Чедрик. Передача на Пуканича. Пуканич! Можливо, десь трішки, як мені здалося, не очікував навіть Пуканич, що зберегти м'яч в своїх володіннях. Русин обігрується з Котляром. І на цьому, власне, завершується наш матч. Завершується перемогою команди ФК Севлюш, який черговий раз клуб здобуває Кубок Закарпатської області. Чергова нагорода, черговий кубок для цієї команди, яка просто невпинна, яка просто беззупинна до своїх цілей. І наразі ФК Севлюш показує, що в області рівних команді з Виноградову абсолютно немає.